Всіх вітаю на каналі МТ. Сьогодні у відео я розповім про один легкий спосіб заробітку на криптобіржі. Навіть якщо у вас є всього $100, то можна буде збільшити цю суму у декілька разів. Тож я розповім, як правильно брати участь у токен сплешах на біржі Bybit. Якщо коротко, то токен сплеш – це спеціальний розділ аірдропів, у якому за виконання певних дій можна отримувати безкоштовно криптовалюту різних проєктів на декілька десятків та навіть сотень доларів. Тому для того, щоб там заробити, потрібно буде створити новий аккаунт на Bybit. Посилання для реєстрації буде в описі, переходьте за ним і отримайте круті бонуси для новачків. Завдяки токен сплешу можна добре розкрутити свій депозит вже відразу після реєстрації. Ось, наприклад, нещодавно я взяв участь у проєкті DEEP та отримав за це 4000 токенів, що по курсу, як ви бачите, більше $300. А на отримання цієї нагороди я витратив не більше 10 хвилин. А ось хто взяв участь у проєкті Supra, то після завершення промо отримає 10 тисяч токенів, що на даний момент більше $500. Тож як брати у всьому цьому участь, давайте зараз простими словами вам розповім. Перше, що потрібно зробити, це знайти розділ Token Splash. На головній сторінці Bybit натискаємо «Більше» та переходимо на сторінку платформи, де можна побачити безліч різних проєктів, у яких ми можемо взяти участь та отримати безкоштовну криптовалюту. Але спершу перевірте, що обраний токен сплеш проекту активний та токен ще не торгується на біржі Bybit. Давайте краще покажу на прикладі. Заходимо та бачимо проект Move, що роздає 3,5 мільйона своїх токенів. Бачимо, що він активний, а лістингу токену ще не було, тож це нам підходить. Тепер подивимось, скільки приблизно можна буде заробити з нього та що потрібно робити. За участь нам обіцяють 250 токенів Move, що по премаркету $120, та навіть може бути більше. Адже часто токени зростали в ціні у декілька разів після лістингу, і ця сума нагороди може бути набагато вищою. Коли розпочинався токен Splash Supra, то нагорода оцінювалася в 50-70 доларів, а зараз, як я вже сказав, більше 500. Тож хто виконував, вітаю з легким профітом. Для того, щоб нам отримати токени, біржа вимагає виконати певні дії. Перше – це новий аккаунт на біржі. Друге – зареєструватися для участі на сторінці токен сплешу. Зверніть увагу, що на один новий аккаунт можна взяти участь тільки в одному промо, тому обирайте найбільш прибутковий. Потім потрібно виконати завдання з депозитом. Це поповнити баланс біржі не менше 100 USDT. Тобто можна перевести з іншої криптобіржі через криптомережу чи поповнити зі своєї банківської карти через P2P. Всі ці методи поповнення є у нас на каналі. Потім останній та найважливіший момент. Потрібно виконати першу спотову угоду на вказаній торговій парі не менш ніж на 100 USDT. У моєму випадку мені треба буде купити на 102 USDT токен Move чи купити на $60 та відразу продати, що в сумі мій торговий обсяг буде перевищувати 100 USDT.
І завдання буде виконане, щоб я міг претендувати на винагороду в токенах. Звісно, не все так просто, адже пул винагород обмежений, всього 2,5 мільйона мув по 250 токенів на одного нового користувача. Це всього 10 тисяч учасників, і отримають ці токени ті, хто виконає умови найшвидше. Тож спершу робите депозит, потім чекайте лістингу, дата якого вказана на сторінці токен сплешу, і бажано в перші секунди зробити торговий обсяг. Також не забувайте, що перші 10 хвилин працює тільки лімітний ордер на біржі. І от якщо ви виконаєте торговий обсяг на перших хвилинах після лістингу не пізніше 10 хвилин, то можна вважати, нагорода вже у ваших руках. Якщо ви все зробили правильно, то відсоткова шкала буде не 0%, а 100. Нагороди зарахуються вам на фінансовий аккаунт Bybit протягом 7 днів після завершення промо. У нашому телеграм-каналі ми часто пишемо про актуальні токен сплеші та очікуваний прибуток з них, тож можна буде завчасно підготуватися. Не у всіх токен сплешах можна однаково заробити, у деяких $20, а у деяких більше 500. Єдиний мінус, щоб абузити такі промо, потрібні нові аккаунти. Але якщо є можливість його створити та заробити декілька сотень доларів, то чому б і ні. За таким же принципом виконуємо й інші майбутні токен сплеші. Будуть питання, пишіть, завжди буду радий допомогти. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось та допоможе вам заробити. На цьому у мене все. Всім удачі і до зустрічі у нових відео.